Вітаю! Сьогодні ми з вами намалюємо чорнобривці. Вони бувають жовті, червоні, помаранчеві, жовто-гарячі, двокольорові, строкаті. Як референс будемо використовувати цю світлину. Хто ще не знає, то референс – це допоміжне зображення, яке використовується художником як приклад. Це може бути фотографія або інший малюнок. Але ми не будемо малювати кошик, я трошки полегшу вам роботу. Візуально ділимо аркуш навпіл по діагоналі і скупчення квітів розміщуємо в правому нижньому куті. Олівцем кожну пелюстку промальовувати не будемо, і листя також. Потім вже фарбою покажу, як краще намалювати. Добре зволожуємо папір. Починаємо з жовтого кольору, зафарбовуємо наші кола та овали жовтою фарбою. Весь інший простір навколо квітів заповнюємо зеленим кольором. Дуже близько до квітів не підходимо, щоб не перетікла зелена фарба до жовтої. У зелений колір додаємо вкраплення синього кольору, допомагаємо йому об'єднатися з зеленим і додаємо трошки вкраплення вохри. Ось тепер можна затонувати білі місця навколо квітів. Ну, а тепер будемо робити ефект боке. Хто зі мною вже давно малює, той знає, що ефект боке – це розмитість, нечіткість. Цей ефект використовується в фотографії для того, щоб візуально виділити головний об'єкт на світлині. Але ми будемо використовувати просто для оригінальності, для цікавості. Беремо якийсь округлий предмет з пласким дном, обгортаємо його серветкою і робимо відбиток. Фарба всмоктується в серветку, і ми отримуємо потрібний нам ефект. Головне, щоб папір ще не висох, щоб основа була ще волога. І після кожного разу пересувати серветку, щоб робити відбиток чистою сухою серветкою. І ще краще брати різного діаметру ці округлі предмети, щоб відбитки були також різного діаметру. Можна заходити один на один. Тепер треба добре підсушити нашу роботу. Приступаємо до малювання квітів. Помаранчевою фарбою малюємо пелюстки з нерівним краєм. Намагаємося зробити так, щоб між кожною пелюсткою був проміжок. Можна малювати помаранчевою фарбою з додаванням жовтої. Менше води, більше фарби, але головне, щоб вона не була дуже темна. І залишаємо незафарбованою серединку квіток. Таким чином малюємо три квітки.
У четвертої квітки, яка зверху, зміщуємо серединку трохи вище і лівіше. Верхні пелюстки малюємо коротше, а нижні трохи довші. І в нас вийде квітка, яка трошки відвернута від нас. А у п'ятої квітки верхні пелюстки будуть зовсім коротенькі, а нижні ще довші. На палітру до суміші помаранчевої фарби додаємо червону. І в кожній квітці на кожній пелюстці малюємо невеличкі промінчики. Тепер нам потрібно навести найтемніший колір. З'єднаємо коричневий з червоним і промалюємо найтемніші місця на наших квітках. Тобто малюємо цим темним кольором між пелюстками тінь, трошки промінчиків промалюємо біля серединки і саму серединку крапочками також зафарбуємо. Квіти готові, приступаємо до малювання зелені. Робимо на палітрі суміш темно-зеленої фарби з водою і зафарбовуємо правий нижній кут, обережно кожну пелюстку обходимо, промальовуємо також нерівний край пелюсток і поки що одним шаром, одним тоном зафарбовуємо цей кут. Під крайньою лівою квіткою завершуємо зафарбовувати зеленим, просто водою розмиваємо, робимо плавний перехід від зеленого до нашого вже готового фону. В центрі малюнку робимо так само. Зафарбовуємо правий верхній кут і так само робимо плавний перехід від цього зеленого до нашого готового вже фону. Синім кольором, поки вологий папір, між квітками, біля пелюсток, щоб показати глибину, об'єм нашого букету з чорнобривців. Затемнюємо правий нижній кут, можна додати чорної фарби. Підсушуємо нашу роботу феном. Після висихання зникла яскравість квіток, тому я вирішила додати жовтого кольору поверх помаранчевого на краї пелюсток.
Окрім жовтого, ще додам коричневого, щоб більше підкреслити тіньові частини квітки. Ну і фінальний етап малювання – це окремі листочки. Промалюємо декілька гілочок листя. Обирайте, як вам більш зручно, зверху вниз чи знизу вверх, це на ваш розсуд. І малюємо темно-зеленою фарбою. Тепер і у вас є вогняні квіти чорнобривці. На все добре!